Найближчими днями в Україні погода стане ще більш прохолодною та почне заливати дощами подекуди з мокрим снігом. Місцями стовпчики термометрів опустяться до позначок від 0 до мінус 2 градусів морозу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, 19 жовтня, дощі очікуються на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій та Рівненській областях. Там місцями можливе випадання мокрого снігу. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то буде, як і в попередні дні. Так, по всій країні в денний час доби температура буде коливатися в межах від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. Лише у центральних областях місцями до плюс 15 градусів, а на півдні навіть до плюс 19 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 2 до плюс 5 градусів, а в західних областях очікуються заморозки від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла вночі. У Києві 19 жовтня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 4 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!